Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання, пересвітлом слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. І от, як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, ввійшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі, а як був близько вже спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: благословен цар, що йде ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він же відповів: кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Вони його спитали: де хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: ось, коли війдете в місто, стріне ваш чоловік, що буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у господу. Куди він увійде, і скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху. І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, та приготуйте.
Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. І він до них промовив: як сильно бажав я спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіть між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, поки не прийде Боже царство. І, взявши хліб, віддав хвалу і поламав, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері, кажучи: ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть на столі зі мною, бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони заходились один одного питати, хто б з них міг бути, що намірився те зробити. Знялась між ними суперечка, хто з них має вважати за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах, і я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана наставив, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, що віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, та й на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу, хто ж не має, хай продай свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитися на мені, що написано, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується мене, кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут, а він відповів їм: досить.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору, слідом за ним пішли його учні. Ми бачимо, що сьогоднішнє Євангеліє від Луки є досить великим. Описується про Ісуса, який входив в Єрусалим на осляти, описується Тайна вечеря, встановлена у Великий Четвер. Ми бачимо, що коли Ісус входить в Єрусалим, Його вітають з окликом «Осанна». У єврейському значенні означає «Осанна» прослава, тобто тільки могли таким окликом взивати до Бога. І ми бачимо, що багато людей прийняли Ісуса. Вони Його прийняли до себе, прийняли Його своє життя, Його зустріли, але будемо бачити через пару уривків, як будуть кричати «Розпни Його». Сьогодні Осанна, а завтра розпни. Так буває в нашому житті, коли ми маємо радість, приємні спогади, а пізніше можемо мати якісь проблеми. І це є нормально, це є наше життя. Але є таке питання, чи ми є з Богом, чи ми впустили Ісуса до свого серця. Коли Господь входить до Єрусалиму, то люди радісними вигуками Його вітають, кидають з радістю гілки йому під ноги, стелять одежу. Це така внутрішня радість, яку вони пережили і виявляють їх назовні. І подібне є з нашою вірою, коли ми самі не здобудемо досвіду спілкування з Богом, отой діалог, якщо ми не будемо мати той діалог, ніяк не зможемо його зовнішньо виявляти. Будуть лише слова чи заклики, але це не буде тим, що ми самі відчули чи пережили, не буде тим, що запалює, оживляє і дає надію. Сама зустріч з Богом дає нам силу про Нього свідчити. Особиста зустріч з Христом дає певність про Нього говорити. Ми не можемо говорити про того, кого не зустріли, чи з ким ми не пережили досвід. Господь хоче з нами мати діалог і мати внутрішній зв'язок. Але чи ми цього хочемо? Відкриємо серце на Його Слово, на це Слово, яке сьогодні ми з вами читали.
Послухаймо, що Господь хоче сказати цим Словом Божим про наше життя, як Він хоче наповнити наше життя. Господи, я Тебе прошу, дозволь мені, щоб я могла відкрити серце на Твоє Слово, щоб я могла нести ту радість, не тільки зовнішню, але внутрішню про Тебе іншим, щоб я могла свідчити своєю поставою про Тебе. Дякую. Амінь.